Доброго дня, диспетчер «Затишного міста».
Скажіть, будь ласка, коли вулицю на Литмаші будуть чистити, район Литмаш, коли планується чистити?
Зараз чотири машини КДМ їдуть з Вясі по вулиці Дніпровська, дві сторони прочистять, і потім дві машини їдуть в ПЗТО 40 лет і Літмаш. Бо
А на Літмаші коли почнуть чистити?
ПЗТО 40 лет, узгоджені маршрути. ПЗТО 40 лет, Літмаш.
Тобто останній буде район Літмаш, правильно?
Да, Да.
Це десь ближче до вечора, да?
ПЗТО. Я думаю, що раніше. Так.
А скажіть, будь ласка, а частный сектор, машини їздять, чистять вулиці в частному секторі?
Частный сектор їздять після того, як почистять основні вулиці. Потім по заявкам частный сектор, по заявкам.
Оця ви ще не чисте.
Послухайте, гарного дня, я працюю, такі, як і ви, пишуть мені заявки.
Щоб ти підарка здохла, щоб тобі, сука, було, ну, виїжджай, тварюка, ноги поламай.
Окремо хочеться звернутися до людей, які постійно невдоволені нашою роботою. Ми вас всіх дуже добре знаємо. Всі ваші незгоди теж. Хочемо звернутися до вас та підкреслити, що в случаї відношення такого до наших робітників ви всі будете відповідати по встановлених нормах закону, в судовому порядку або згідно кримінального провадження. Крім того, якщо вам взагалі не нравиться наша робота, приглашаю вас до нашого підприємства. В нас інвентаря хватить на всіх бажаючих почистити сніг, поприбирати сміття, зробити іншу роботу. Добро пожаловать, поработайте з нами.